Мабуть, потрібна вам. Дякую.
Чутно буде так?
Мікрофон візьміть. Ні, візьміть мікрофон, будь ласка.
Шановні присутні, за ті 10 хвилин мій виступ буде носити виключно інформаційний характер. Я вже почув. Поки готують, шановні присутні, перше, я хочу побудувати свою інформацію і вам довести із трьох позицій. Інформацію підчеркую. Перше, зовсім в штрихах коротка інформація про результати випробування. Можливо, навіть ми і не будемо говорити, а пролистаємо і все пізніше про це. В ході, я так думав, буде вам інтересна інформація по льону. Ну, ми повинні якось шукати опять якісь гроші. От на наш погляд, ймовірно, гроші можуть бути тут. Це інформація, а ваше діло реагувати, приймати до дій або відкинути начисто відразу. І на сам кінець про стан озимих рослин, бо сьогодні, як ніколи, ця проблема є, і ми її всі бачимо. На жаль, мало що можемо зробити і поправити ситуацію, но... Да ні, безусловно. Перше, ви всі бачили ті рослини сільськогосподарські вдоль Роменської траси від поста ГАІ і туди далі на відстань 2,7, кажеться, десятих кілометри, і пшениці, і яра колосова, соняшники, кукурудза, сої, льон той самий, гречки і інше. Да? Хто був присутній на обмолотах, на якихось семінарах, де ми збиралися? Хтось не був, просто їхав, зупинявся і дивився, ходив, а може з вікна машини, так чи інакше ви їх бачили і знаєте. Результати такі є. Вони будуть поміщені на сайті нашого інституту. Якщо це треба, ми помістимо на сайті управління. Кожен із вас може ознайомитися і, виходячи, пам'ятаючи свіже в голові агрометеорологічні умови нинішнього року, зробити для себе вибір того чи іншого сорту, чи то гібриду. Ми абсолютно в цьому плані ні на кого не тиснемо. А інформація абсолютно, як кажуть, вільна і свободна. Є озима пшениця. Да, от так будемо швидко листати.
Українська селекція. Скажу, що тисячу раз, говорив ще один раз, тисячу перший скажу, що сорти українські сьогодні пшениці є хорошими, кращими у світі, всі вони заслуговують на увагу. Хотів би виділити лише одним реченням на сьогоднішній день, підчеркую, селекцію багатьох сортів селекції Харківського інституту рослинництва. Всі вони показали в цьому році під 10 або за 10, ось вони всі перед вами є, під 10 або за 10 тонн з гектару. Одним словом, хороші сорти. Хороші сорти і миронівські, хороші сорти і одеські. Якщо докласти технологію. Ви знаєте, сьогодні, от я пригадую, саме в цьому залі ми вели розмову колись, коли питання стало за 100 центнерів пшениці. Дискусії було, я, по-моєму, півтора часа балакав і сам був незадоволений, бо цифри показували, що космічна економіка не зовсім сходилась і таке інше. Сьогодні з приходом техніки і сучасних сортів, і з помірним навантаженням мінеральних добрив, мається на увазі основних мінеральних добрив, і, безумовно, ця система живлення має бути доповнена сьогоднішніми мікроелементами, регуляторами росту. Вони будуть виходити завтра і післязавтра на перший план. Це ті вещі або ті препарати, ресурси, які будуть в якійсь мірі знімати стресову ситуацію з рослини, включаючи сьогоднішній день. Це стрес для озимини сьогодні, сумасшедший стрес. От. І вільно, і ми в інституті, і багато із вас вже підійшли до цифри 8, 9, 10 тонн і абсолютно цьому не дивуємося. Підчеркую, хороші сорти, хороше насіння, хороша техніка і посредственна система удобрення сьогодні із-за ціни, зрозуміло. Я швиденько далі. Яра група також в цьому році, я ж тоді далі. Ну, якщо я не сказатиму, тут дуже багато матеріалу і не буду слідкувати, ти листай, а я буду говорити. Яра група, ячмені, ярі пшениці, вівси також в цьому році умови склалися добре, віддячили хорошим врожаєм. У нашому інституті ячмені під 50, і в полігоні там і під 60, є, я кажу за насінницькі посіви, овес 70, кажеться, 3, і в багатьох із вас хороші врожаї на овес в цьому році, і на яру пшеницю. Умови склалися добрі. І, треба сказати, по великому рахунку за весну. Ось весна була по-настоящему агрономічна, по-настоящему рослинницька, і отут все спрацювало, по суті діла. Хороші врожаї кукуруз, теж 10 тонн, так, приблизно, і за 10 тонн. Тут хотів би відмітити наступне. І ми сьогодні цього не скриваємо. Генетика багатьох компаній, і Монсанто, і Піонер, і не буду називати інших, аби не робити реклами. Генетика сильна, цього ніхто не скриває. Ну і я вкотре мушу сказати про те, що не така вже й слаба і українська генетика. Різниця є, безумовно, у одну тонну приблизно, плюс-мінус там якась десята. Тобто я говорю за 11, 12, 13 центнерів. Якщо, і як висновок звідси, якщо кожен із вас відчуває, що в нього техніка хороша, у нього є ресурс дати живлення, безумовно, треба брати ці гібриди ось таких компаній, ви вже самі визначаєтесь яких. От. І потенціал розкрити, є можливість у вас розкрити потенціал того чи іншого гібриду. Якщо десь чим-то обжаті фінансами і не зумієте, от свідомо розумієте, що не зумієте забезпечити технологію сповна, не треба викидати гроші на таке насіння, бо воно дорожче подекуди в 2-2,5 рази. Вам вибирати знову в цьому плані. Стосовно гречок, вони також, більшість нашої селекції, там українка в нас була Інституту землеробства, мушу сказати, що рік не настільки удачний для круп'яних культур. 2 тони трошки більше, ніж за 2, подекуди і у вас, мабуть, така ситуація склалася. Ну, не ті погоди для гречок, не ті погодні умови були, як на мене, і для сої. Більшість сортів потенціал максимально можливий не розкрив. Про це, думаю, Володимир Іванович в своєму повідомленні зупиниться, я не буду тут втрачати час. Однак тенденція ось ця. І це саме соняшник. Тобто я іще не готов вам сказати причину точно, де, на якому періоді розвитку здебільшого олійних культур або олійних культур, і ріпаків, озимих і ярих, і соняшників, і сої в тому числі, от, де то, як кажуть, щось не зрослося в біології рослини і тих погодно-кліматичних умов, які складалися. А на жаль, ми ось цей момент не уловили, не відчули його, відповідно, я кажу про себе, і не зуміли вам дати поради, яким би образом в той чи інший момент зняти ось той стрес, який погода наклала на рослини. Ось тут роботи не початий край, во всякому случаї для мене і для науковців інституту. І те, що я хотів вам про льон сказати декілька слів, полистайте, льон там є. Ось він тут, да? Гляньте, от в умовах цього року, оце Еврика Інституту землеробства А2, і це олійний, я кажу за олійний. По 3 тони, 3 з лишнім він Забезпечив у полігоні. У нас 18 гектар насінницького посіву було льону, 18 центнерів лише. Наші підрахунки за фактом економічної ситуації нинішнього року показали, що порог збитковості, так називаємо, в цьому році лежить на рівні 12 центнерів. Це по нулях. Витрати вклали ми на 1 гектар 4 тисячі з копійками, чуть-чуть. Складові у витратах. У нашому випадку насіння. Ми купляли еліту. По 18 гривень за кілограм, по 50 кілограм сіяли. Здебільшого може бути, якщо удачно підготовлене поле і все, як кажуть, складається добре, то може бути достатньо 40 кілограмів. Економіка далі. Ну, можна продати по 8 гривень, тобто по 8 тисяч. Стабільна ціна от 450-500 доларів, і є спрос, є серйозний спрос. Тобто, от я називаю дві контрольні цифри. 4 тисячі, нехай 4,5, там десь може щось більше. Да? І бачите, вже під 10 тисяч можна, скажімо, торгувати. Причому гроші платяться. Є спрос, я ще раз кажу, є спрос. Поэтому посчитайте, порахуйте, буде комусь потреба така в цьому, телефонуйте, ми розкладемо усі наші витрати, реально, які є, не із, скажімо, довідкового матеріалу, а реально із виробничого матеріалу, і вам приймати рішення. І давай слідуючу про стан озимини, бо час спливає. Слідуюча презентація далі. Цієї осені, на жаль, так склалися погодні умови, і знову-таки не спрацював прогноз. Хоча по прогнозу я тут пару речень скажу. Якоїсь пори, десь рік, можливо, назад, я давав вам інформацію, в 2011 році ми зробили аналіз, я доводиться, аналіз розвитку погодних умов, починаючи з 1944 року. Що ми побачили в 2011 році? 12, 13 і 14 рік підтвердили ту тенденцію, про яку я говорив, а вона наступна. Кількість опадів в подальшому на ближні 10 років буде чуть-чуть збільшуватися. Ці цифри в мене тут всі є, ну, і так показав 13 і 14 рік. Кількість тепла, яке буде надходити до нас, буде поступово зменшуватися. Це підтвердили і цей рік, і минулий рік підтвердив середньобатерічну, і ця осінь це підтвердила. Тобто нам треба пам'ятати ось оці зміни, які відбуваються. Я, ну, і, мабуть, буде правильно, коли б я, ну, абсолютно цього б не стверджував, але так іде, тенденції от все-таки підтверджуються.
І відповідно вирощувати ту чи іншу культуру треба ж, враховуючи ось цю ситуацію. Що показала нинішня осінь? До 23 числа, на більшій, 23 вересня, на більшій території області опадів взагалі-то не було. В посівному горизонті вологи, тієї мінімальної кількості вологи, за якої можна було б отримати сходи, її не було. Більшість із вас не сіяли, або хто сіяв якось з оглядкою, чекали одним словом вологи. В цей період тепло було активне. З 23 числа пішли опади, я кажу за центральну частину області, можливо, в когось раніше, в когось пізніше, а можливо і раніше в когось були, це таке. Опади і опади солідні були, ото вони були єдині, далі ефективних опадів то й не було. Ну, почалась масова сівба. Наші досліди, давай трошки слайд, следующий, потім вернемося. Наші досліди, ось в такі строки, була волога чи не була, ми їх сіяли для того, щоб була інформація. З 1 вересня і до 10 жовтня. Ось така ситуація. Коли отримали сходи, бачите, 1, а 8 жовтня сходи, 10, 8 жовтня сходи, 20 вересня перед дощом, через 2 дні, там ну це вважайте одинаково, що 8, що 10 сходи. Фактор вологи, нам зрозуміли. Тепло. Гляньте, як надходило тепло. Від сівби до сходів, коли не було дощів. Тепло було, но сходів не було. Нікому було іспользувати це ефективне тепло. Ось воно наростало. І саме цікаво, те, що абсолютно корелюється з біологією пшениці і нинішнім станом рослин, який є на полі. Ось оце активне тепло. Тепло більше від плюс 5 градусів. Гляньте, при сівбі або при появі сходів, будемо казати, 8 жовтня, оце рослини лише отримали стільки тепла. Для того, щоб отримати сходи, треба 120 градусів активного тепла. Лише сходи отримати. Це показує ось отут. 59, да, от лише шильця. А при сівбі 10 жовтня, у нашому випадку, сходів немає. Є наклюнувший росточок на глибині 4 см і все. Абсолютно немає. І ефективного тепла, бачите, не надійшло в наших умовах. Минулого року, ну, взагалі-то біологія рослини вимагає озимини 580 градусів.
Від сходів до припинення вегетації, коли рослина розкуститься, утворить 3 стебла, можливо 4, можливо 2, але розкуститься, маючи хороший вузол кущення, 580 градусів треба. Ось така ситуація в цьому році. І це, мабуть, по всій території так області, во всякому случаї, в середній частині її ось так. Тепер поверніться назад, до слайду. Ну, Володимир Миколаївич сказав, оце 230 тисяч у нас посіяно, ситуація от такова. За нашими оцінками і оцінками спеціалістів департаменту, ми взяли смілість констатувати по області, знову ж таки, за вашими даними з районів від міст, що десь приблизно 35% це в доброму стані. Думаю, що ця цифра дуже, дуже оптимістична і дуже хороша. Я думаю, що їх трошки все-таки менше. Похибка тут де взялася? Ви десь чуть-чуть захотіли кращої ситуації і назвали цифру, десь ми немножко, десь іще чуть-чуть, но думаю, що ця цифра великувата. Мінімум, думаю, половина звідси треба сюди перенести до половини, де задовільне состояние. Так було. Ну, давайте про це пам'ятати, пшениця ваша, от кожен має оцінювати цю ситуацію. На жаль, на сьогоднішній день, бачите, 3% сходів не отримано. Думаю, ця цифра також трошки малувата. В бесіді із деким із вас, от я відчув, що ця цифра, мабуть, малувата. Загалом треба сказати наступне. Тут в кінці, давай, слідуючий через слайд швиденько. Ось тут зупинимося. На сьогоднішній день перспектива наша, по суті діла, для осіннього, не на весну, дуже рано говорити, а для осінньої пори, якщо, скажімо, з'явиться якесь тепло. Сьогодні не холодно, але активного тепла нема. Вегетація як прекратилась 23 жовтня, причому, на відміну від тих усіх років, скільки я працюю вже в інституті і на станції ось скоро 30 років, да, жодного року я не пам'ятаю, коли сьогодні плюс 5 середньодобова, а завтра мінус 1,7, це 23 жовтня, мінус 1,7 середньодобова. І з тої пори вона не піднімалась до 31 числа плюс 5, один день випригнув, а то ось так мінус, мінус і мінус. Тобто я кажу про стійке припинення активної вегетації. З однієї сторони, можливо, це й краще. Бо любе підвищення температури і ситуація, яка застала рослину вегетувати, буде вести до витрати мінімуму цукрів, я ось пізніше зараз покажу, мінімуму цукрів, які сьогодні сформувалися у зачатку вузла кущення, де він утворився.
Ну, волога є, вона зосереджена на 70% у півметровому горизонті. За 50 сантиметрів, 60, 70, 80 і так далі, це сліди вологи. У кожному 10-сантиметровому горизонті по 3-4 мм це та волога, яка фактично не ловиться, но є з'єднання, ось це є найголовніше, є хороше капілярне з'єднання між вологою на глибині пів метра і до метра. Далі я не знаю, ми не беремо, тому що це складно. Оці запаси у півметровому горизонті оцінюються як хороші. У півметровому. У метровому як задовільні. Отут було бажано мати на сьогоднішню пору, на момент сівби озимини, сходів осінньої вегетації не менше 130 мм. Їх, бачите, немає. Ну, це не так страшно, до весни ситуація, думаю, поправиться, кожного року це відбувається. І наступне. І наступне. Ось, ну, да, ну, про розвиток я говорив, тут понятно. В кращих випадках це початок кущення рослин, 2-3 листки, оце процентів 60-70 таких пшениць в області, і решта з одним-двом листками, і без сходів, шильцем, і взагалі без сходів. Тривожна ситуація в зв'язку, все ось тут чітко складається, в зв'язку із слабким розвитком рослин, і з тим, що вони, ну ви побачили, природа дала тепла лише одну третю, одну навіть четверту частину того, що бажано для рослини озимої пшениці. Відповідно, і як наслідок, причому ніякої залежності між сортами я не побачив на сьогоднішній день, запаси цукру в вузлах кущення – це те, що говорить, а яку температуру рослини озимої пшениці, мінусову, ясна річ, можуть витримати, скажімо, на майбутню зиму на морози. Ось запаси перед вами. На рівні 12-16%. Це, ну, приблизно половина, а може навіть, якщо точніше, в 2,5 рази менше від біологічної норми на сьогоднішній день. Добавиться чи не добавиться, важко зараз прогнозувати. З таким розвитком погодних умов, які є, я не прогнозую плюсу сюди до цукрів. Ситуація тут тривожна. Чітка залежність, і це абсолютно правильно, і вам всім буде зрозуміло, по сроках сівби, ось ви бачите. Да? Падіння, падіння і падіння. Задайте питання.
Дякую, Микола Геннадійович. Питання?
Що робити, щоб перезимувала? Ну, не грішить.
Відповідь не кажи, Миколаївич, не кажи.
Не грішить, я кажу.
Не гріши, не гріши, будь ласка.
Ну і наступне. Все-таки я візьму смілість і наступне сказати. Наверняка, думаю, не в усіх, ну у декого, де були опади, де була волога. Є рослини, які почали куститись, тобто два стебла вже є. Ясне діло, що це не предел ще, да? За сьогоднішніх умов на таких посівах 30 кг селітри, які почали куститись підчеркую, лишніми не будуть, вони окупляться. Плюс до цього, от практика минулих років показала, от в нашому випадку, гумат натрію як фактор, який може зняти стресову ситуацію з рослини, працює. Ми це переконалися на наших насінницьких посівах, де рівень врожайності останні 3 роки десь 7-8 тонн. Ось в цьому напрямку крутиться приблизно. Тобто от на таких посівах підчеркую, на посівах, які мають 3 листки, це саме опасне состояние. Ото 60 приблизно, може навіть 70% пшениць в області в надзвичайно критичному стані сьогодні. Фаза розвитку 3 листочки, от появляється четвертий листочок, і в цей момент закладується вузол кущення. От этот перелом у розвитку пшениці є найбільш критичний. Якщо на цьому зупинилося, от може бути такі посіви найбільше пострадають взимку, а аж там рано весною, як будуть складуватися умови, звичайно, які морози, яка вода, який льод, на якій площі і так далі, і так далі.
Дякую, Миколаївич.
Ну, а на тих посівах, які, скажімо, не зійшли, ясне діло, нічого, на шильцях нічого я смілості не беру. І думаю, що навіть де 2-3 листки також навряд чи чим ми зараз поможемо. Спасати безполезно. Надо не грішити і ждати хорошого весну. Спасибі.
Дякую. Ще питання, будь ласка. Ну, я скажу, добавлю до того, що сказав Микола Геннадійович, у нас саме критична ситуація все-таки і по півночі області. Тут Людмила Ніколаївна присутня, я був у їх буквально 2 неділі назад, ми об'їхали, подивилися деякі господарства. Якщо в нас в центрі і на півдні в якійсь мірі пройшли опади і до 50-40 мм були, практично у нас Шосткинський район, частково, мабуть, і Кролевецький район, Ямпільський, Ізбудський, опадів, ну, 3-5 мм, які сьогодні є ризиковими для посівів озимих. Дійсно, є сьогодні проблема.
Ну, що буде, я так вважаю, весна покаже, да? Але ми сьогодні маємо ризики і великі ризики, в першу чергу по озимим. Я от вчора подивився інформацію Міністерства аграрної політики, озимих в цьому році по Україні посіяно менше. Якщо ми в області посіяли більше, то по Україні посіяло дещо менше, мабуть, з минулим роком. Остаточні цифри я ще не бачив, але дійсно є така ситуація.